На Великдень усе має бути найкраще. Господині і господарі ретельно збирають великодній кошик – паска, ковбаска, сир, яйця, м'ясо. Аби все було свіже, смачне і перевірене, їдуть на ремзавод.
Хочу, по-перше, подякувати нашу міську раду за те, що вони нам надали дозвіл для проведення ярмаркових заходів. Великі ярмарки – це щосуботні, щонедільні ярмарки, але ж передсвяткові. Завозиться м'ясна продукція, молочна продукція, це сири. Асортимент дуже великий. Настільки гарна продукція, що люди з 5 ранку займають чергу. І навіть іноді до 11 години не вистачає продукції.
1500 пасок за день. Така статистика у виробників з Ніжина. Чернігівці знають продукцію і спеціально повертаються за знайомим смаком.
Це буде на гостинець батькам. Кожний рік ми купуємо.
На протязі багато років приїжджаємо. З самого ранку тут і багато людей, багато пасочок, всім подобається, всі нас люблять.
До кошика і ковбаска. Тут вибір величезний. Готові вироби та свіже м'ясо з усієї Чернігівщини і не тільки.
Все смачне, є сиро, є варено копчене. І все робиться вдома. З Ніжина приїжджаємо раз в неділю, по суботах. Всігда в нас черга, хоч Великдень, хоч не Великдень.
Ковбаска дуже свіженька. Люди знають наш товар, люблять, приходять щороку. І на Великодні, і на поминальні дні теж приходять до нас.
В торговій ятці поряд ми побачили м'ясні вироби з Вертіївки і молочну продукцію від сновських фермерів.
М'яска роблять вертіївки, хлопці самі, производство маленьке в них, вони дуже стараються, роблять з натуральних продуктів. Самі бачили, як вони роблять. Так що ми не просто продаємо, ми бачимо. Є на Чернігівщині фермерські господарства, які роблять класну натуральну продукцію.
Кисломолочний сир до 11 години вже практично розійшовся. Продавчині кажуть, покупців вистачає.
Зараз ще підвезуть. Вже у нас закінчився кисломолочний сир, я вже весь продала. З 7 ранку, ну я вже тут шостий рік, і в мене постійні покупці приходять, ще не всі закупились.
Свіже м'ясо прямо від фермера. Пані Олена вже багато років їздить з Мохнатина до Чернігова, аби тут продати свою продукцію. Самі роблять ковбаси та різні м'ясні смаколики.
Окремо до Великодня готувалися?
Так. Дивіться, яка краса. Наче намистинки, одна краще іншої.
Каже, великодні свята завжди й гаряча пора.
Хочу, щоб була і домашня ковбаска, і жарена, і сира, щоб була кров'яночка, була ліверна ковбаска, щоб були шашлички до шашличка, щоб були тортики. От. І взагалі, щоб було свято, тому що нам зараз усім важко. Нам усім-усім важко. Тому ми намагаємось так, щоб І людям було тепло, і щоб якось вона була віддача, тому що ми зараз всі особливі, і покупателі особливі, і ми особливі. Тому ми намагаємося бути, знаєш, так більше душі, щоб воно так, щоб гарно було.
Я вже більше 10 років, мабуть, купую у неї продукцію. І жодного разу не було ніяких нарікань. І продавчиня сама приємна, і продукція якісна. Відвідувачка я постійна, коли я тут буваю. Я живу зовсім в іншому районі, але коли виникає така необхідність гарної продукції, от щоб люди смакували, то я завжди сюди їжджу.
Якість тут під наглядом. Продукцію перевіряють ще до того, як вона потрапляє на прилавок.
До нас дуже такі, знаєте, требування, щоб було все чистенько, щоб ми завжди були вічливі, щоб люди сюди йшли, щоб вже їм було гарно.
У нас працюють два санітарних лікарі. Вони приходять, перевіряють усю продукцію, щоб було обов'язково холодильне обладнання і всі сертифікати на всю продукцію.
Тут же поряд зелень та овочі.
Привоз у нас кожен день, тому завжди стараємося, що свіженьке, щоб було.
Кошики теж можна знайти тут, до речі, вже освячені.
Виробляє батюшка з матушкою і невістка з ріпок. Вони самі це плетуть, це ручна робота. Плетуться півроку всі, потім фарбуються красками, які получають вони з Польщі. Вони не цвітуть нічого, вони можуть стояти під дощем скрізь, вони нічого не бояться.
Особливим попитом до Великодня користуються яйця. Черга за ними теж не закінчується.
Городня.
І скільки яєць так от продаєте за день?
10 тысяч. Не шутка.
Подобається цей райончик Ремзавод. Тут усе є, по кругу пройшов, все купив. Яйця теж беру тут до Паски. Скупилася, як і всі звичайні господині.
Всього потроху.
Всього потрошку, сумки зложила, список записала. Всім бажаю гарної Паски, ковбаски і мирного неба.
Хоча ціни до Великодня і виросли практично на всю продукцію, але чернігівці на це не зважають. Кожен купує, що потрібно, і по своєму гаманцю. На ремзаводі ярмаркують щотижня, а перед святами особливо. Встигніть і ви зібрати кошик з турботою від душі, як на свято, так і на кожен день.